Слава Богу. Слава Богу! Ріка Йордан, в те місце йде народ, щоб від Івана хрещення прийняти. В прозорих хвилях йорданських вод хрестилися в ті дні людей багато. Там проповідь лунала для усіх. Покайтесь, бо вже близько царство Боже. Збулись часи – сповідуйте свій гріх. Для Бога стежку хай рівняє кожен. Прикладена сокира вже лежить. До тих дерев, що не приносять плоду, зрубають їх і викнуть в одну мить вогонь пекельний, біль та і скорбота. Іван Хреститель людям так казав, бо знав, що має статись уже згодом. Він Господу дорогу готував, що був перед його приходом. Тоді Ісус прийшов також туди, щоб хрещення прийняти від Івана то мить свята, мов голуб Дух Святий, зійшов із неба. На хрестах в той ранок, і Бог отець у хмарах говорив: це син мій слухатись його всякчасно. Пройшли віки і зимової пори, потійці ми згадуємо разом. Цей день народів водохреща звуть, ще богоявлення хтось називає. Але так часто свято цього суть, на жаль, людей багато забуває. Хтось традиційно в цей святковий день купатись в ополонці буде, а покаяння блід достойний день. Розваги для себе вчинили люди. І думають гріхи одної там, як в купіль крижану почнуть пірнати, а потім скинуть в Фейсбук, Інстаграм, Відняти ролик, щоб повихвалятись. Гріхи не змиє крижана вода. Ні, не обмалійтесь цю світлу днину. Лиш кров причиста Господа свята очистить від гріха і зла людину. А хрещення обрат це заповіт. Обіцянка перед землею й небом. Служити вірно Богу і услід і ти за Ним, зрікаючись себе. Можливо, біля кореня Твого вже довгий час прикладена сокира, та Бог чекає, не відкинь Його. Стань на коліна й помилися щиро. Лише прийди до Бога з каяттям, душею і серцем перед Ним схилися. Побачиш ти, як зміниться життя. Але скажу одне: не запізнися. Ти тут, як гість. Поглянь лише щодень, хто й землю цю навіки залишає. Відходить безліч молодих людей, коли твій час прийде, Господь лиш знає. Отож сьогодні, поки маєш час, це християнське урочисте свято, не пропусти такий чудовий шанс у своє серце Господа прийняти. Амінь.